Сьогодні у нас в студії директор Черкаського міського пологового будинку, Центр матері і дитини Дмитро Вітренко. Пане Дмитре, раді вас бачити.
Доброго дня, пані Анна.
Згідно статистичних даних по Україні, після повномасштабного вторгнення знизився рівень народжуваності дітей в Україні. Яка ситуація в цьому плані в Черкасах, якщо порівняти до дві тисячі двадцять другого року?
Е, наш пологовий будинок, Черкаський міський пологовий будинок, він особливий. Е, і зважаючи на те, що все-таки по Україні дійсно на третину зменшилась кількість народжуваності, в області на п'ятнадцять відсотків, е, пологовий будинок втримує сьогодні свої рівні, і це середня кількість пологів. дві тисячі двадцять перший рік це тисяча двісті двадцять п'ять, дві тисячі двадцять другий – тисяча двісті тридцять чотири і дві тисячі двадцять третій рік тисяча двісті двадцять шість пологів. Тобто кількість пологів залишається сталою. Структура змінилась пологів, структура пацієнток, які зверня-, звертаються. В, з початком, е, повномасштабного вторгнення, м, е, структура пацієнтів змінилась саме як? Збільшилась, з'явились внутрішньо переміщені особи і, е, складали, е, четвертину від тої кількості пологів, від тих кількості, е, породіль, які, е, все-таки ми надавали допомогу в своєму пологовому будинку.
Кого більше народжується, хлопчиків чи дівчаток у Черкасах?
Народжується в пологовому будинку більше, е, хлопчиків. Відсоток невеликий, п'ятдесят сім на сорок три відсотки, п'ятдесят сім відсотків це хлопчиків, е, але от, е, така різниця все-таки є.
Часто у Черкасах народжуються двійні, трійні, можливо, є випадки, і більше діток народжувалося однієї матері.
Е, в нашому пологовому будинку, е, за останні три роки, е, народжуються двійні, і, е, динаміка яка? У двадцять другому році це двадцять, е, жінок народили двійнями, в дві тисячі двадцять третьому році це чотирнадцять жінок, але знову ж була певна особливість, е, саме восени за один тиждень у нас народилось, е, шість двійень за один тиждень.
<laughs> Це прям на рекорд тягне. А, а є певні дані, наприклад, яка минулого року була наймолодша породілля в Черкасах і найстарша?
Е, в пологовому будинку, е, народжували наймолодша це шістнадцять років, в минулому році це п'ятнадцятирічна мама, мамою стала пацієнтка, найстарша сорокап'ятирічна жінка.
А чи є в Черкасах жінки, які вирішують народжувати вдома, і яка тоді комунікація між пологовим будинком і породіллю? Ви якось сприяєте, допомагаєте?
З точки зору медицини і моєму погляду, моє, мій погляд саме на дану ситуацію, я до цього відношусь категорично негативно, тому що все-таки, на жаль, і в спеціалізованому закладі можуть бути і виникають, на жаль, ускладнення в самих пологах, але деякі пацієнти мають свою суб'єктивну думку і визначаються, що все-таки домашні пологи – це нормально, це, це допустимо саме для них. Кількість таких жінок, які народили в минулому році, це шість жінок, які народили в домашніх умовах. Діти здорові, були певні ускладнення, але навіть ці всі ускладнення лікуються вже не в нашому пологовому будинку, а це третя міська лікарня чи то дитяча лікарня, де надається допомога жінкам, які народили не в лі-, поза межами лікувального закладу.
Тобто, коли жінка вирішує, все одно вона отримує якісь консультації, чи це виключно її відпові-, її відповідальність?
Частина жінок, які народили вдома, вони стояли на обліку в нашому пологовому будинку, в жіночій консультації, де надавалась повноцінна допомога вагітним в амбулаторних умовах. Але от так вони собі визначились, і навіть слухаючи, відвідуючи школу відповідального батьківства, ну, все-таки частина жінок говорила про те, що ми все-таки визначаємося, частина жінок тему, де будуть народжувати чи як будуть народжувати, все-таки не надавала медичним працівникам.
У дві тисячі двадцятому році в південно-західному районі Черкас перестав функціонувати пологовий будинок. Цього ж року і жіночу консультацію перенесли з цього приміщення в інше місце. Ми так трішки моніторили, не всі жителі цього району були задоволені таким станом справ. Поясніть, будь ласка, доступніше, чому, скажімо так, зникла необхідність у двох пологових будинках у Черкасах?
Хотів би надати все-таки з перших уст саму достовірну інформацію. Дійсно, ще в дві тисячі двадцятому році існувало два пологових будинки, два пологових стаціонари, де надавалась допомога в пологах вагітним, ну, інші види спеціалізованої стаціонарної допомоги. Така тенденція сьогодні в Україні відбувається навіть до вторгнення, до військового стану. Така ситуація сьогодні в нашому регіоні відбувається, що все-таки кількість пологів зменшується. Тому і визначили про те, що для того, щоб перш за все зберегти той рівень надання кваліфікованої допомоги, зберегти кадри, створити ті умови, які сьогодні відповідають тим вимогам, які є все-таки залишить один стаціонар.
Ми правильно розуміємо, що при цьому працівники не були звільнені, просто переведені, да, в інший пологовий будинок?
Це, по суті, один заклад і на той час існував, тобто вони, їм просто змінилось місце надання допомоги, навіть не змінились умови надання допомоги чи умови роботи.
М. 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 Мгм.
Це просто змінилось місце надання допомоги, частина працівників стаціонару гінекологічного та акушерського було переведено на локацію Чехова сто один.
М. Яка в пологовому будинку ситуація з кадрами? Чи відчувається їх нестача і чи працюють переселенці у вас?
Хотів би доповнити попереднє запитання відповіддю тим, що сьогодні, у минулому році стало питання про дійсно про зміну місця надання допомоги в Південно-Західному районі, районі, тому що ті площі, де працювала жіноча консультація номер два, це були орендовані площі в інфекційній лікарні.
М.
Зважаючи на те, що договір оренди закінчувався, ми вивчили продуктивність роботи даного підрозділу, вивчили, наскільки ефективно надає допомогу той чи інший медичний працівник, наскільки він популярний серед пацієнтів, і змінили місце оренди на Олени Теліги чотири. Там менші площі, але там працюють сьогодні самі продуктивні лікарі, які володіють не тільки методом спеціалізації акушерської гінекології, а й працюють ультразвуковим апаратом. На ультразвуковому апараті надають лікування патології шийки матки, там консультує терапевт. Абсолютно повністю забезпечений даний регіон, даний, дана частина міста спеціалізованою акушерською гінекологічною допомогою. Якщо статистичні дані сказати, то, наприклад, кількість відвідувань на весь заклад амбулаторних – це в середньому за три роки біля вісімдесяти-вісімдесяти трьох тисяч, то по відсотках жіноча консультація два – це десь біля <clears throat> тридцяти восьми-сорока відсотків. Відповідно, жіноча консультація один, яка розміщена Чехова сто один, це майже дві третини надає допомогу пацієнтам на амбулаторному рівні. Тому і зараз питань, скарг чи якихось інших питань від пацієнтів, їх сьогодні не існує. Є можливість запису, електронного запису, є можливість по телефону запису. Сьогодні так, в такому ж режимі працює локація Локація Олени Теліги чотири, ем, тому, будь ласка, звертайтесь, можна отримати саме цю допомогу. Якщо говоримо про внутрішньо переміщених чи то переселенців, медичних працівників, е, то дійсно і в нашому е, лікувальному закладу працює два лікарі на сьогодні, які раніше працювали в Маріуполі та в Донецькій області. Е, Також один лікар е, майже рік пропрацював з Харкова, повернувся, коли більш-менш стабілізувалась чи зменшилась інтенсивність обстрілів Харкова, повернулася назад лікар працювати. Також декілька є середніх медичних працівників, які сьогодні працюють. Е, Я як адміністратор е, повністю задоволений і їхньою фаховістю, і якістю надання медичної допомоги.
Під час повномасштабної війни дещо скоротилися витрати, зокрема і для медичних закладів, фінансується лише першочергове, проте все ж хочемо поцікавитися, чи за час повномасштабної війни закуповувалося якесь необхідне обладнання для пологового будинку.
Е, Якщо звернутися до історичної довідки, то, на жаль, за останніх десять-п'ятнадцять років е, не було можливості закупити те обладнання, яке необхідно для надання медичної допомоги. Воно було, але, знову ж таки, вік його був п'ять і більше років. Сьогодні, дійсно, за минулий рік було закуплено обладнання те, яке необхідне. Чим саме ґрунтувалась потреба? Перше, це спеціалізація, які є від Національної служби здоров'я по пакетах надання медичних послуг і амбулаторних, і стаціонарних, і пакетах надання допомоги у пологах. Тому і заклад отримав, дякуючи міській владі, це на сьогодні, наприклад, ультразвукові апарати експертного класу, які сьогодні найкращі в регіоні. Це і обладнання для контролю за станом плода внутрішньоутробно, так звані фетальні монітори. Це і інші обладнання, яке сьогодні допомагає покращувати якість надання допомоги і бути конкурентно спроможний серед інших лікувальних закладів, які надають саме цю спеціалізовану медичну допомогу.
На жаль, серед жінок є ще таке поширене захворювання, як рак шийки матки. Скільки жінок у Черкасах ним хворіли минулого року?
Рак шийки матки, да, на жаль, дійсно, це та проблема, яка, на жаль, не має позитивної тенденції. І е, січень місяць був визнаний е, е, місяцем обізнаності пацієнтів про рак шийки матки. Е, дане захворювання в нашому закладі можна діагностувати це і на амбулаторному рівні, це в жіночій консультації, е, чи на Чехова сто один, чи на Олени Теліги чотири. Статистично за минулий рік це двадцять п'ять пацієнток, які, яким поставлено діагноз рак шийки матки. На жаль, це таке захворювання, яке на ранніх стадіях не має ніяких клінічних проявів. Але нам вдалося з цих двадцяти п'яти пацієнток, сімдесят два відсотки пацієнток – це ті, в яких виявлено на ранніх стадіях. Запорука раннього виявлення – це проведення онкоскрінінгу, це проведення профілактичних оглядів, які сьогодні, як і всі інші медичні послуги, безкоштовні, і кожна пацієнтка має можливість звернутися без направлення до лікаря-акушер-гінеколога, де як мінімум можна взяти мазок на цитологічне дослідження, тобто на передонко та онкопатологію, та визначення ступеню чистоти піхви, що є необхідним як мінімум раз у рік.
Тобто виявити на ранній стадії – це тільки щороку проходити вчасно огляди, да? Більше інших панацей немає.
Інша панацея, я доповню, це з віку дев'яти років, так як рак шийки матки пов'язаний з вірусом папіломи людини, проведення вакцинації. Сьогодні в Україні дані вакцини є, полівалентні вакцини, і проводяться двох-трьохразово з дівчаток і навіть хлопчиків з дев'ятирічного віку. Цим займаються педіатрична служба амбулаторна. Якщо пацієнтка має бажання вакцинуватись у віці після двадцяти, після вісімнадцяти-двадцяти років, це можна зробити і по рекомендаціях лікаря-акушера-гінеколога після певного проведення обстеження, але забезпечення вакцинами сьогодні дорослих жінок, на жаль, немає. Тому це фінансова сторона ляже на плечі сім'ї.
А як часто у Черкасах трапляються випадки, коли жінки залишають породіллі, залишають своїх дітей?
В нашому пологовому будинку це не часто, дякуючи Богу, не часта проблема, але, на жаль, воно є. Це раз у рік одна пацієнтка десь в рік в середньому все-таки відмовляється по тих чи інших своїх, ну, в основному це суб'єктивних причинах. Є певна процедура, згідно якої відбувається передача саме цієї дитинки, чи то в дитячу лікарню, чи то переведення в інший лікувальний заклад, де, де відбувається юридичний момент.
Тобто вона пише відмову, да, від дитини?
Ну, це не, та, не така проста процедура, тобто пише відмову, викликаємо співробітників державних органів, Це в справах дітей та молоді, також поліцію викликаємо при необхідності встановлення особи саме цієї пацієнтки, тому що найчастіше це особи асоціальні, які не мають ні паспорта, ні інших документів, які затверджують, підтверджують особу. Ця процедура робиться не одними працівниками пологового будинку.
Як часто в Черкасах народжуються дітки з патологіями, які найпоширеніші серед них?
Якщо ми говоримо про роботу нашого пологового будинку, то відбувається народження, дійсно народжуються дітки з патологіями, найчастіше це жовтяниці в ранньому неонатальному періоді. Цей відсоток, якщо порівнювати з статистичними по регіону, по області, він не виходить за межі, але вони, дане, дане ускладнення все-таки в ранньому неонатальному періоді відбувається. Найчастіше це, це жовтяниці, це синдроми дихальних розладів. Даний вид патології частіше буває при в недоношених діток, ну і інші патології, які зустрічаються відносно рідше.
Які плани, перспективи по розвитку Черкаського міського пологового будинку найближчим часом?
Ну, як ми говоримо, в найближчий час, це до кінця року, хочеться стати ще кращими, тобто удосконалюємо, зважаючи на забезпечення обладнанням, сьогодні забезпечуємо навчання на цьому обладнанні, підвищуємо рівень наших фахівців для того, щоб можна було на ранніх етапах виявити ту чи іншу патологію, чи ту ускладнений перебіг вагітності і вчасно, якісно надати. А глобально скажу те, що в двадцять четвертому році в нашому регіоні, в Черкаській області, якщо лікувальні заклади раніше мали контракт з Національною службою здоров'я по пакету пологи, тобто вони могли приймати пологи, то по області сьогодні декілька лікарень не мають цього пакету. Тобто ми надіємося все-таки зробити таку роботу, щоб цим пацієнтам максимально скоріше і адекватно надати допомогу про те, що існує такий заклад і якісно, безкоштовно ми надаємо допомогу, саме дан, даний вид допомоги, і цих пацієнтів забезпечить нормальними пологами, неускладненим перебігом вагітності і такі моменти. Крім того, існує постанова Кабінету міністрів, в якій говориться про план розвитку саме цього регіону. Можливо, я не зовсім уповноважений це говорить, але ця інформація абсолютно доступна.
То на основі даної постанови створені в регіоні, це і в принципі по Україні, це загального профілю лікувальні заклади, кластерні лікарні і надкластерні лікарні. Як ви почули, зрозуміли, все-таки пологових будинків як окремого закладу може не існувати, тому можливо буде юридичне об'єднання саме з кластерною лікарнею, але ніяк негативно це не вплине на якість надання допомоги, на доступ до медичної допомоги спеціалізований. Це більше медичні організаційні моменти, які е, говорять про те, що так буде краще існувати в медицині.
Ну, а для наших породіль це найголовніше. Пане Дмитре, ми вам дякуємо за розмову. А ми нагадуємо, сьогодні у нас в студії був директор Черкаського міського пологового будинку, Центр матері і дитини Дмитро Вітренко. Дякуємо, що були з нами.
Я дуже вдячний. Хочу всіх жінок запросити в наш пологовий будинок для того, щоб ви, перш за все, зрозуміли рівень надання медичної допомоги, щоб ви отримали якісну медичну допомогу вчасно, безкоштовно і в повному об'ємі. Бажаю всім здоров'я. Дякую.
Дякуємо.